Важлива інформація для людей з України, які проживають у Польщі. Раджу вам додивитися це відео до кінця, обов'язково підписатися на наш Інстаграм, Ютуб і давайте почнемо. Як ви напевно знаєте, від 1 січня 2024 року мінімальна заробітня плата у Польщі підвищується до 4242 злотих брутто. Що це означає? Якщо ви подалися на карту побиту або ж плануєте це зробити у наступному році, вам обов'язково потрібно донести новий załącznik NR1. Що таке załącznik NR1? Це документ, який надає ваш роботодавець, де чітко прописано, де ви будете працювати, на якій посаді, яку заробітну плату ви будете отримувати, яка у вас буде погодинна ставка і взагалі хто вас затрудняє. Тому цей документ є найважливішим при видачі рішення на карту побиту. Давайте тепер розглянемо, як правильно заповнити załącznik NR1. По-перше, вам потрібно заповнити усі поля, тобто жодне поле не може бути пустим. Якщо, наприклад, це поле до вас не відноситься, вам потрібно написати слово «nie dotyczy». Що стосується графи заробітної плати, вам потрібно вписати уже мінімальну заробітну плату у 2024 році, це буде 4242 злотих брутто. Що стосується також погодинної ставки, яка повинна бути вписана, у вас повинна бути мінімальна ставка також, яка буде на наступний рік. Що стосується також графи дати від, дуже часто люди не знають, яку дату вписувати. Ви вписуєте дату заповнення самого внеску. В кінці обов'язково підписуєтеся czytelnym podpisem, тобто ім'ям, прізвищем, і вказуєте також дату заповнення. Що стосується дати до, доки повинен бути дійсний załącznik NR1, вам потрібно вказати дату щонайменше 3 роки від моменту заповнення. І тоді у вас карта побиту буде видана не на рік, не на два, а на 3 роки. Це дуже важливо, тому що інколи, наприклад, załącznik 1 роблять на рік часу, і тоді і карта побиту буде лише на один рік часу. Також, крім załącznika номер 1, є обов'язкові наступні документи, такі як ЗУС, ЗУАМ, КРС СІДГ по необхідності, інформація старости, якщо потрібно, і документ powierzenia виконання праці, якщо його також потрібно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш Інстаграм і Ютуб канал.